Я купила на OLX філахто. Хто ні разу не лох, то про мене. Юля, не ображайте себе. Так, на жаль, цим маніпулюють багато і мішками десь береться те філахто, де воно мішками береться, я не можу зрозуміти. Ну, є догадки, як воно з'являється, да, але не буду про це говорити, нікого ображати, то на їхній совісті. Філахто – це тканина, яка освячується раз в 40 днів в ракі святого Спірідона на острові Корфу, і її немає в таких величезних кількостях, як хтось заявляє з продавців. І вона не продається, вже в який раз говоримо, її дарують. Тобто ми закуповуємо велику кількість браслетів, підвісок, ну багато всього такого. І нам їх не дають в великій кількості, тому що їх фізично скільки немає. Паломники приїхали, роздали велику кількість. Потім ми закуповуємося, і не одні ж ми такі, їм теж дають якусь певну кількість. Але якщо ми беремо тисячами, да, там, браслетів, підвісок, то нам дадуть жменю того філахту. І ми розподіляємо між нашими клієнтами, до якогось одного виробу додаємо, або на одне замовлення можемо давати. Тому їх немає в таких великих кількостях. І колір має бути бордовий. Сайт «Іконна Лавка», святині Святого Спиридона, в черевичках вони завжди в нас вклеєні, ті філахто. Звертайтеся.